Жіноче взуття відомих брендів. Осінні сапожки з довгою холявкою. Дуже якісно зроблені. Грубий каблук, хороша підошва. Розмір 40. Черевички, шнурівочки, металева вставка, прошиті, також якісна дуже підошва, розмір 39, збоку на замочку, також осінні, шнурівочки регулюються. Така ж моделька в розмірі 35 та осінні черевички на шнурівочках, легенькі, якісна підошва, розмір 41.